Десикацію робили коли?
Робили ми в середу прошлу. Да, я поспішив п'ять днів, три дні пройшло, думаю, наче, ну я ж перший раз, ми зайшли убирати, ми убирали три гектара, убрали, шістдесят центнерів з гектара набили, вісімнадцять тонн з копійками.
А, все.
І питання в тому стало, що волога була вісімнадцять, дуже погано волога дає іменно оця паличка. Вона попадає і вона волога.
Да, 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 да.
Вона присихає зараз, але все одно ми вже на тік вивезли ті вісімнадцять тонн, бо бачу, що треба, щоб вони сохли.
Скажіть, яку дозу десиканта давали?
Ми давали по літрі, е, давали, по-моєму, Регістан Прода.
Да, да, десикант вода.
По літрі давали Регістан Прода.
А які гербіциди?
А води двісті п'ятдесят літрів.
А які гербіциди використовували? Е, е, ґрунтові. Ґрунтові і.
Грунтовий я розкажу. Ми ґрунтовий е, использовали кукурузний, е, роубек і синпезо. Тобто роубек три літри роубека. Я ж з кукурузою не був зв'язаний, мені дали, але я вам скажу, я такий довольний просто, що ви самі побачите, що на другій площаді у мене була пшениця позапрошлому году дев'яносто центнерів з гектара, і ми по стерні посіяли горох там.
Це
І е, він так пізно просинався, то есть, е, що я вже у квітні, кінці квітня місяця, він должен вже практично цвісти по нулю, тобто гарний був горох. Е, а та площадь, от вона не просиналася із-за того, що там було дуже пожнивних решток багато. І ми прийняли рішення е, передіскувати гарненько е, той горох, передіскували і одразу сходу і посіяли. Ну, у мене на сім гектарів було е, цього рубека і ситмезу, і я щось подумав, та я його агрітоксом сработаю і не буде бур'яну, нічого не буде. І ви побачите, що була моя ошибка. Тобто треба було ґрунтовий докупити, побризкати ґрунтовим, і поле було б ідеально чисте. Всі поля, які зроблені цим ґрунтовим, вони такі чисті, що немає навіть мови. Такі чисті. Ну, я, я перший раз посів, я дуже такий довольний, що це такі дві, така діюча речовина, що вона вибирає.